Давай, може, ми почнемо з е, нічних новин, а, з дебатів Трампа і Байдена.
Давай.
Да, як ти поставишся?
Давай.
А, ти дивився їх?
Ні. <laughs> Я, я відчував, як, як що буде, тому я вважав, що не потрібно на це витрачати час.
<laughs> Добре. А,
Е, я думаю, я знаю, що потім все, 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 все буде е, нарізатися і викладати в Телеграм, тому...
нарізатися.
Е,
Але, але, але ми знаходимося, ти розумієш, в дуже цікавому ситуації а, своєрідної історії. Колись був такий дослідник Маршал Маклюен, він казав, що світ перетворюється на глобальне село. Тому що, ну, через телекомунікаційні технології, да?
угу.
Тому що всі про, ну, все, всі про все дивляться і так далі.
Угу.
От а ми чому, здається, здається, де Сполучені Штати Америки, де Україна, але зважаючи на те, що це наш ключовий партнер, ну, ми, погодься, ми не можемо, ми не можемо не говорити про дебати у Штатах.
Та ні, ну це дуже важливо для нас, слухай. Та ну, сто відсотків, послухай, ну, сто відсотків я з тобою згоден.
Ну, тобто, тому що, тим паче, українське питання там постійно виникало.
А, да. Да, виникало, я з тобою згоден. Послухай, дивись, скажу відверто, да? Я в душі, я республіканець, але я не підтримую просто е, е, кандидата в президенти. І я маю на...
А може ти вже поступово будеш змінювати свою позицію, знаєш, в залежності до, до, до наближення до дати виборів, як низка українських політиків.
Ні, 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 я ніколи свою позицію... Е, е, ні, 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 я, я ж, я ж, я ж така людина, яка не, переб, не переобувається, знаєш, як у нас люблять говорити.
Ну, ти ж знаєш, що низка, низка українських політиків від, от я просто спостерігаю еволюцію деяку і експертного середовища в Україні, то, які на початку цього року говорили Трамп, небезпечний маргінал, агент Кремля, третій, і, і, тепер, і, і тепер вже ні, ну не такий вже і небезпечний, і не, і не настільки агент Кремля.
Е, ні, ні, ні. Ні, дивіться. <laughs> Ні, дивіться, якщо... <laughs> Да, ми знаємо, як у нас в країні можуть переобутись. Я так не роблю. Я вам скажу відверто, що я вважав, що потрібно було ставити вмісто Байдена демократа набагато молодшого.
Молодшого.
І я, і, да, я, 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 я сподівався на те, що це буде так.
Ну, ми не ейджисти, але, але про це і американські ЗМІ дуже багато пишуть.
Я ще раз хочу наголосити, ти знаєш мою позицію, я дуже е, підтримую республіканців, але там є республіканці, а є трамписти. От з, з, з трампистами, відверто кажучи, чесно, да, я можу сказати, що я не підтримую їх.
Ну, ну давай, давай чесно скажемо, але я думаю, і нашим глядачам теж про це треба сказати і нагадати. А, взагалі-то ти займався ініціативою пам'ятника Маккейну. І що, і що з цим?
Да, я, да, все, все гаразд.
Трамп приїде відкривати?
<laughs> Все гаразд.
<laughs> Чи як?
Дивіться, проєкт вже готовий.
Так.
Зараз я сподіваюся, що в вересні місяці я поїду до Вашингтона. Ми побачимо з родичами
Маккейна.
Маккейна, і вони узгодять це вже проєкт. І тоді вже можемо сказати, що цей проєкт вже пойде на, на, закінчені.
Тобто можна запрошувати Трампа на відкриття.
Ну, я не знаю, як можна буде запрошувати Трампа, приїде чи не приїде, але вважаю, що, дивіться, мені, я дуже гарно ставився до Маккейна, і ти це знаєш.
Так.
І не тільки для, до Маккейна, там є дійсно такі круті депутат, вибачаюсь, конгресмени, які дійсно люблять нашу країну, підтримують нас, і вони дуже потужно висловлюються підтримку нашої країни. І для для мене це дуже важливо. Тому я вважаю, що е, е, якщо буде Трамп, я, ми говорили в попередньому ефірі, якщо буде Трамп, я не вважаю, що це буде катастрофа. Чому? А тому, що Трамп вже був президентом, і ми бачили. Але я вважав, що от сьогодні, я та, також вважаю, що потрібно було Америці, щоб там були... Ну, на жаль, там інституція інша. Там вважають, що чим людина похильного віку, то вони там, типа, більше авторитету. Тому я вважав, що потрібно було ставити, ну, якусь там молоду кандидатуру, і я впевнений, щоб вона б перемогли би.
Але, але ти, мабуть, читав, а, а, навіть якщо ти дивився шматочки дебатів, ти читав, мабуть, заголовки і публікації американських ЗМІ про ці дебати, навіть які з симпатією відносяться до демократів.
Да?
І е, якщо дивитись про їх...
Що, що, що Байден, Байден забував, куди він біжить?
Так, і якщо дивитись про їх тон...
<laughs> Я це бачив, да.
да, і якщо дивитись про їх тональність, вона до Байдена дуже така, м'яко кажучи, насторожена.
Да, ну дивіться, послухайте, да, ну тут потрібно розуміти, що це...
Слово «жах» там теж часто зустрічалось.
Да, да, я, я хочу сказати, що потрібно розуміти, що це супердержава, країна номер один, і е, потрібно цією країною керувати.
Я...
І ми бачимо, в, так скажемо, е, що Трамп, він більш такий був е, е, стриманий, він був більш, е, більш стриманий, як завжди, як, як, якщо порівняти там, да?
Ну, він був, давай чесно сказати, він був більш стриманий, ти правий, але він був дуже набагато енергетичніший, ніж Байден.
Енергетично, ну, ну, ти мені не дав да, да, сказати, да, і він був дуже е, набагато енергічний, чим Байден.
Ну, сімдесят вісім років.
А, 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 да, ну слухай, ну, ну три роки, да, да, ну я не можу сказати, що це багато, але люди по-різному відчувають свої, так скажем, свої роки, да, як сказати, так?
Байдену вісімдесят один. Так, так.
Да. Тому я вважаю, що ми побачили, що дійсно Байден був слабший, і е, думаю, що американський народ сам зробить вибір, і не потрібно допомагати в цьому нікому.
Так.
Я впевнений, що, я впевнений, що Трамп буде виконувати те, що буде хочете е, американський е, народ.
Я з тобою згоден. А давай, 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 от ми зрозуміло, що там є дуже багато американської тематики, там і про ціни, і про економіку, е, і так далі. Але давай трошки поговоримо про Україну.
Давай.
Що кандидати говорили про Україну, бо це нас турбує більше. Е, Трамп декілька разів розповідав, що дуже багато грошей, е, що, що Зеленський отримав, що наш президент, що президент Зеленський дуже багато грошей отримує, для прикладу, да?
Да, да, дуже, дуже, дуже багато грошей ми даємо. І по... Да, що потрібно було ці гроші використовувати в нашій країні, він каже.
Так, а далі від нього ми почули про те, що якби він був, був при владі, то не було б вторгнення Росії в Україну, не було б Хамасу а, з Ізраїлем, а не було б такої, ну, ситуації, як в Афганістані.
Mm.
От що ти скажеш про цей момент? Ну, я розумію, що це все пробалістично, тобто ми не знаємо, чи так було б, чи ні.
Ну, ну, якщо, якщо хочеш ти відверто від мене,
Але якби, а, ні, дивися, але якби Трамп був президентом, чи було б повномасштабне вторгнення Росії? Як ти скажеш? Як, як ти думаєш?
я думаю, що да. О, да, я впевнений, що було б.
Ти думаєш навіть при Трампі?
Так, так, так. Дивіться, ну це ж не вирішував Трамп, а вирішував це, е, вирішував це е, да, чмоня.
Путін.
Да? А тому дивіться, запам'ятай, дивіться, дивись, дивись, дивись.
Але, можливо, він боявся Трампа більше, ніж Байдена.
Росія та чмоня відчувають тільки єдине це сила, коли сильна країна. Якщо б ми мали би зброю, якщо б ми мали би ракети, гаубиці, то я впевнений, що би не було б цього вторгнення. Але, на жаль, ми пам'ятаємо з вами, що коли був Трамп, нам надали єдине, що ми отримали, це джавеліни. І,
Але при Обамі ми і цього не отримували.
ну, я тут згоден з тобою, але ну, потрібно тут зрозуміти, що вторгнення було би сто відсотків, тому що а, а, Чмоня отримував а, інформацію від п'ятої управління розвідки, що чекають в Україні Чмоню.
<laughs> Давай відмітимо.
От і все. Тому тут говорити, щоб не було б Трампа, а, був би Трамп, не було б війни, послухай, ну це таке.
Ну, але він так казав. Трамп... Дивися, але Трамп це казав. Тобто він, а, ми, ми, тобто я, ну, я твою позицію зрозумів, але просто слід зафіксувати, що Трамп, а, він вважає, що Путін його більше боявся, а, і що він би не наважився чинити mm. так, як він е, зробив.
Дивіться, ні, я...
Дивися, добре, але, але це щодо минулого. Тепер давай поговоримо щодо майбутнього. А, бачення Трампа закінчення війни. Насправді, ми в це...
Ну, він бачить, що ми залишаємо чотири е, області Росії і фіксуємо, так скажемо, кордон, як...
Ну, він проти, дивися, ну він поки про це не сказав, але от що він сказав на цих дебатах, це те, що, а, як, що якщо він стане президентом, або буде навіть просто обраний, то я так розумію, що а, він, він говорить, я закінчу війну. І ми можемо здогадатися, як. От ти почув від нього, як він це зробить?
Я, я не почув, я цього не бачив, може я ще не дійшов до, до, до цих відрізок, але я цього не бачу.
А, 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 але ми пам'ятаємо, в публікаціях до цих дебатів була інформація, що буцімто Трамп тоді обіцяв, що надасть Україні багато зброї.
Ні, або він не надасть, або він да, надасть.
Ти чув, да?
Як буде домовлятися з Хуйлом?
Да, ось.
Да.
Да. І...
Ну так я ж про це і говорив зараз там. Да? Тобто сьогодні потрібно зрозуміти, що Трамп, послухайте, ну потрібно зрозуміти псих, психотип Трампа. Ну він же сьогодні ми бачимо, да? Як на мене, він просто такий непоганий актер. І непоганий актер, чим, чим був наш президент нашої країни. Тому він і грає сьогодні. І, і він розуміє, що сьогодні хто його підтримує. Ну давай говорити відверто. Його підтримують хто? Ну, люди, які а, аграрії, які
Будівники.
будівельники, згоден з тобою. Але е, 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 я вважаю, що це, е, це дебати потрібно було більш підготуватись е, Байдену і більше бути такими е, собраним. І мати більше такі енергічні, передавати енергію через екран. Ну, на жаль,
А, а, дивися, а, а твоє, ну, таке питання, ну, щоб вже цю тему фіналізувати. А як ти думаєш, а нам це чимось загрожує, оця історія з потенційно тим, що Байден, можливо, я не знаю, може його замінять? Або він не захоче обиратись?
дивіться, ну, я, по-перше, я хочу нагадати нашим глядачам, що у нас прописано е, отримання е, зброї і в цьому році, і в наступному році, тому потрібно бути спокійним. Ми також пам'ятаємо, що е, сьогодні підписан е, з Є С е, Безпе...
Безпекова угода, але ми, ми її торк, торкнемось далі, да.
Угода по, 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 на безпеку, про безпеку, це говорить про те, що ми сьогодні розуміємо, що в Європі розуміють, що який може бути фінал виборів в Америці, тому Європа бере такий в своїй руці справу, і вони розуміють, що потрібно робити, виробляти свою зброю, свої ракети і так менше залежати від С Ш А. Але хочу вам нагадати, що Трамп, коли він був президентом, він завжди закликав, що країни, які входять в Альянс, вони два відсотки В В П віддавали, так скажем, фонди Альянса.
Альянс.
І ми цього не бачили. Але хочу нагадати, що зараз більш-менше, якщо до цього було, якщо не пам'ятаю, там чи три чи чотири країни, сьогодні ми бачимо вже вісімнадцять країн чи сімнадцять, які готові додати, віддають два відсотки В В П.
два відсотки.
Ну, ну, сказати, що Європа не задумався е, про свою безпеку, ну, я би так би не говорив би. Тому я вважаю, що е, це такий, е, знаєш, е, це такий момент, коли ми з вами м, повинні зрозуміти, що Америка нам буде допомагати.
Ну, то...
І я вас хочу запевнити, ні, ні, не вважаючи, хто там буде президентом. Трамп це буде, це, це, або це буде е, Байден. Е, Америка буде нам допомагати, тому що е, так буде, е, таке буде бажання американського народу.
Так. До речі, ми маємо сказати, що у нас в студії є гості. Це Люда Воровська, наша віп-глядачка.
Да, Людочка, вітаємо, вітаємо.
Людочка, ми вітаємо. Да.
Доброго, доброго вечора.
А, і Люда не сама, там бачимо.
Дуже радий вас бачити.
<laughs> Дуже, це дуже приємно. Тобто у нас, до речі, на відміну від дебатів Трампа і Байдена, ти знаєш, що туди глядачі не були допущені. А це, до речі, дуже був унікальний випадок, тому що зазвичай глядачі допускаються на такі дебати, але так сталося, що їх на той момент допустили.
Да, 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 так, так, так.
А ти віриш в Третю світову війну? Про що говорили американські президенти і екс-президенти?
Ні. Ну я ж не бачу.
Ну, взагалі, про Третю світову війну ти віриш?
А, вірю ли я? Слухай, ну я вірю.
Ну, вони задавали, вони один одного звинувачували в тому, що наближають світ до Третьої світової. Хтось з них?
Ну, я думаю, що Третя світова війна буде, але е, ні, я б не сказав, що вона йде.
Чи вона вже йде?
Але коли вона буде, ну я не можу поки сказати. Я думаю, що на одному боці це країни е, е, авторитарні, це Росія, Іран, е, Північна Корея, е, е, хто там ще, Сирія.
Так.
Це країни з одного боку, з, з одної боку, і з другого боку це країни Євросоюз, там Канада, С Ш А, Австралія. Ну, тобто,
Ну, я просто чому питаю про Третю світову, тому що а, сьогодні сто двадцять років, як а, Гаврило Принцип а, вистрілив у принца Фердінанда в Сараєво, і почалась Перша світова війна.
а, коли почалась? Угу. Так.
Ну, пізні, це стало приводом, але це якраз сьогодні, сто двадцять років тому, от е, сьогодні виповнюється в цей день.
Приводом, так. Так.
І тому, і, і тому дехто вважає, що насправді ми зараз бачимо, що вона ніяк і не закінчилась, та Перша світова війна, тому що і наслідки, по факту, ми розгрібаємо до цього часу.
Ну, я не думаю, що за...
Ну, якоюсь мірою.
Ну, дивіться, я думаю наступне, дивіться, ну, сьогодні ми можемо говорити про те, що Третя світова війна не буде, якщо не буде кацапів. Якщо буде Якщо буде у Росії, ми побачимо, як я говорив і прогнозую, що обов'язково буде серія номер два з Пригожином, ну як,
Коп-детет, повстання.
да, повстання, то я думаю, що Третьої мирової війни не буде. Якщо це в Росії ближайшим часом, ну там два-п'ять років дають на це, не буде востаннє, то Третя світова війна буде, і Росія цю Третю світову війну почне. Ну, це, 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 це я так думаю.
Добре? Да, ну добре, давай від цього.
Ну, я сподіваюся, що економічно, то, що я бачу сьогодні з Росією, то я сподіваюся на те, що Росія не зможе і почнеться це востаннє в, на Кавказі, і вона пойде далі відділяти країни, які, ой, вибачаюсь, області, які входять в состав Росії, це там Татарстан, Автономна Республіка, да, є, як там, Єврейська автономна республіка, да, да, округ там.
Угу. Комі, Баркаш... Е... Єврейський автономний округ.
Тобто, я думаю, що ми бачили неодноразово це, цю карту. Я сподіваюся дуже на це, що якщо Росія сьогодні почне розвалювати, то Третьої світової війни не буде.
А, ну, давай тоді вже прямо наостанок по цій темі. А, а якщо все ж таки уявимо гіпотетично, що Трамп переможе і він буде втілювати той план, який е, він говорив. Як ти думаєш, Україна на нього погодиться? Зеленський взагалі погодиться?
Ні, ні, я не думаю, що Зеленський, а, Зеленський, я думаю, що на це не погодиться.
А, а як тоді нам будувати з ним стосунки?
Ну, послухай, ну є же е, канали, через які канали можна е, спілкуватись, і я впевнений, що спілкування і сьогодні йде. Ну, я так думаю, це моя думка, а, да, команди Трампа.
З Трампом?
Я впевнений, що це воно відбувається. А, про це просто ми не знаємо офіційно, але я впевнений, що це спілкування відбувається. І послухай, ну є же, я хочу нагадати, хто би що не говорив, від шістдесяти одного мільярда, який нам надали, п'ятдесят один мільярд залишився в Америці.
Так.
Тому, послухайте, якщо хтось хоче мене зараз, знаєш, розповісти мені, що нам не дадуть грошей, послухай, гроші нам ніхто не дає. А сьогодні працюють на двадцять чотири на сім концерни В П К в, в С Ш А, які нам передають зброю.
Так. Американське.
А це, щоб ви зрозуміли, мільярди, мільярди доларів, і це сотні тисяч громадян, які працюють двадцять чотири на сім. Тому це дуже великі гроші, щоб нам не допомагали, і політично це влаштує Америки, і, і так скажемо, і економічно також можемо говорити, що це а, влаштують Америки. Тому я не бачу тут, що нам ні не дадуть грошей, не дадуть помощі. Все буде добре, я в цьому впевнений. Але ми сьогодні бачимо, що не дивлячись ні на що, а сьогодні Зеленський каже, що а, мирні переговори, як він сьогодні сказав, що план по переговорам, він сказав так, план по переговорам буде до кінця року. Сьогодні він заявив, коли він був в Євросоюзі і підписали меморандум.
От давай від, від, від Зеленського, так, давай від...